Сьогодні ми розглядаємо одержання алкінів, зокрема ацетилен. У нас С2H2, це етин або ацетилен, етин або ацетилен. Дуже легко робити перетворення між алканами, алкенами і алкінами. Якщо вам треба, наприклад, з алкан зробити алкен, у нього на 2 гідрогена менше, тому ви робите дегідрування, забираєте. Якщо вам треба зробити алкін, алкін можна із алкану, наприклад, якщо із алкану, то це відповідний алкан С2H6, етан С2H6. Тільки ми не можемо написати в рівнянні мінус H2, тому ми пишемо як реакція розкладу. Температура, платіна або нікель, тобто це каталізатори, які спричиняють цю реакцію дегідрування, і у вас молекула наче розпадається на дві частини. С2H2 і водень. H2 є така речовина, але тут не вистачає написати, що 2 водня утвориться, тому що треба, щоб у сумі у вас вийшло 6 гідрогенів якось дорівнює 6 гідрогенів, то 2 додати 4, тепер теж 6. Або із алкену. Із алкену ви можете отримати теж, берете, наприклад, відповідний алкен етилен С2H4, так само реакція розкладу, температура платіна, і у вас виходить, що речовина знову розпадається, виділяється водень. Це дегідрування. Можете ось так написати, що це дегідрування. Нам треба, ми можемо навпаки зробити із алкіна алкан. І тут так само навпаки. Тобто ця реакція, вона оборотна. Ми можемо в одну сторону, в іншу сторону, і дуже легко робити із алкана алкен, із алкена алкін, із алкана алкін, тобто і навпаки, саме за допомогою або додаємо водень, або відбираємо водень, тільки пишемо реакцію розкладу. Це перша така реакція. А друга реакція – карбідний спосіб. Карбідний спосіб.
спосіб, і я вам його ще й покажу. Тобто, дивіться, наприклад, у вас ось це 2H2 етин, тільки треба його трішечки ось, як ми його отримаємо, ми розпишемо зараз. Беремо кальцій карбід. Кальцій, у кальція валентність 2, тому буде від нього дві рисочки, і у карбона валентність 4. Раз, два, три між ними і ще одна до кальція. Так само і тут у цього карбона раз, два, три між ними і одна до кальція. Кидаємо в воду, вода H2O, розпишемо HOH. Такий спосіб запису я вам показую, щоб ви запам'ятали, як воно утворюється. Тобто, коли ми додали у воду, можемо вирізати. Тут видно відразу, що тут можна вирізати молекулу ацетилену. Ацетилен – це 2H2, ось, так, два карбони, два гідрогени. Ну, поки ми запишемо ось так, це H, це H, це структурною формулою. І плюс кальцій гідроксид, кальцій OH двічі, гашене вапно або кальцій гідроксид. Це я показала структурну формулу, можна писати і молекулярною. Але молекулярною там не видно, як утворюється. Наприклад, я запам'ятовувала структурну, лише по структурну я можу тоді написати молекулярну, бо так складно запам'ятати. Кальцій С2, додати дві молекули води 2H2O, виходить С2H2, ось я вже переписую, з цього складаю все докупи, і додати кальцій OH двічі. Тут не видно, як цей ацетилен утворився, чому так. Ну от, чи хай буде просто так, що це молекулярна формула, це структурна. І подивимось тепер відео карбідного способу. Він дуже поширений, і я вам уже надсилала його, коли ми вивчали хімічні властивості. Треба ацетилен добути, щоб вивчити його хімічні властивості. Розглянемо, ось наливають у воду, у пробірку просто воду. Іде підготовка, фіксують пробірочку.
Сюди наливають бромну воду, тобто бром розведений у воді. Якщо він насичений, то концентрований, то він буде темніший, тут розведений він так добре, але все одно видно цей відтінок коричневого кольору. Це йде підготовка до якісної реакції. Для того, щоб провести цю якісну реакцію, треба пропустити крізь бромну воду ацетилен і перевірити, чи знебарвлюється бромна вода. На минулому уроці ми говорили з вами, що речовини, які мають подвійний або потрійний зв'язок, знебарвлюють бромну воду. Зараз під'єдную трубку, коли почне виділення газу, то треба буде швидко її до пробірочки під'єднати. Ось кальцій карбід, так він виглядає. Шматочок, звичайний, наче шматочок якогось камня, схожий дуже. Тобто, і відразу почалася хімічна реакція виділення. Ось піна, це означає, що виділяється газ, бульбашки газу почали виділятися, газ ацетилен, ми бачимо, ось тут він уже через трубку проходить, пропускають його через бромну воду. І відбувається реакція тут із бромом. Не треба тут ні гріти, нічого не робити. Нагадую, що у алканів, наприклад, тут ось збільшують у 5 разів швидкість, щоб ми побачили, що як реакція буде відбуватись. У алканів, наприклад, реакції з бромною водою не буде. Можна лише, якщо нагріти, при нагріванні, то буде відбуватися. А ось в таких умовах, то там не буде нічого. Так. Бачимо, що відбувається поступове знебарвлення, розчин стає світліший, ось уже зараз добре видно, що він знебарвився. Ну, давайте, ось видно результат. Добре, це на минулому році ми розглядали так само і знебарвлення калій-перманганату. Алкени, алкіни знебарвлюють калій-перманганат, а алкани ні. Знову тут ось кальцій-карбід кидають шматочок, і ви бачите таке активне виділення газу ацетилену, це 2H2.
Так само приєднують трубку, по якій буде виходити цей газ ацетилен. І пропускають ось через калій перманганат. Раніше ми говорили марганцівка, такий фіолетовий колір має. Ну, тут швидко, тут ось спочатку так поступово змінюється забарвлення і починає знебарвлюватись. Це ось тут утворився манган О2, тому він такі шматочки навіть. Але якщо вони осядуть, ви бачите, що вже відбулося знебарвлення. Так, добре. Додамо ще один спосіб добування ацетилену, який дуже часто є у перетвореннях, це піроліз метану. Піроліз – це термічний розклад. Піроліз метану. Якщо візьмемо метан CH4, нагріємо до температури 1500 градусів за Цельсієм, то треба дві молекули метану, тому що утвориться етан, в якого теж два карбони. Це 2H2, і утвориться ще газ водень, який йде на відновлення металів. 2 помножити на 4 – 8, а тут лише 2, нам треба зробити з цього 6. Поставимо трієчку, 2 плюс 6 буде теж 8. Тобто тут утворюється два таких потрібних гази. Піроліз – це так, розклад молекули при високому нагріванні. Ацетилен використовують у газових пальниках для різання металу разом із киснем, наполовину з киснем він дуже добре нагрівається під час горіння вище 3000 градусів і можна ось так різати метал. За допомогою такого пальника розрізають навіть товстий шар металу. Так.